Півтори сотні кіз евакуював фермер із Донеччини. Разом із тваринами він подолав понад тисячу кілометрів і оселився в одному із сіл на Волині. Сюди його запросив місцевий фермер. Невдовзі обидва підприємці планують разом варити сир. Про вимушене переселення та як розпочати все з нуля на новому місці, розкаже кореспондентка Т С Н Тетяна Хомич.
Мань, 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 мань.
Десятки кіз слухняно йдуть на поклик пана Сергія. І навіть найбільший бешкетник цап Арчі йому підкорюється.
Він дуже темпераментний. Ось, у нього така южна кров.
Пан Сергій до війни з Росією жив у Донецьку. Після окупації міста виїхав звідти та пішов воювати. А як повернувся до мирного життя, взявся розводити кіз. Але за кілька років село, яке лише за п'ятнадцять кілометрів від фронту, довелося покинути.
Цих барбосів їх же треба годувати. А щоб годувати, треба гроші. Якщо реалізація падає, то є проблема. Тому я вирішив приїхати сюди.
На Волині разом зі своєю отарою він уже більше місяця. Сюди чоловіка покликав місцевий фермер Іван, з яким вони досі навіть не бачилися. Волинянин слідкував за колегою у соцмережах.
Написав йому: пане Сергію, може, вже пора втікати звідти. Він пише, що поки не, не зараз.
Але їхати таки довелося. Дорогу у тисячу кілометрів чоловік та кози подолали легко. Важче було тваринам звикнути до іншого клімату. Але хоч тут і холодніше, для підопічних фермера на Волині знайшлися і плюси.
Тут для травоядних таких е, тварин воно і краще, бо трава зелена досі є. У нас в червні її вже нема, так що тут з травою набагато легше.
Тож тварини призвичаїлися, і приклад цьому цап Арчі. Цей розбишака, розповідає господар, хоч і малий, але постійно встрягає у бійки з іншими, більшими цапами.
Сьогодні збіг від свого гарема в чужий, тому що прив'язали Тора.
За боями без правил тут щодня спостерігає пані Тетяна. Усіх кіз вона знає поіменно.
Роза, е, є Чайка, є Мімоза, є Любаша, Романовна, Сергіївна.
Запросив сюди, в нього ферма налагоджується. Тобто ферму він купив раніше і потихесеньку її.
Найкмітливішою та найрозумнішою усі вважають десятирічну Тіну.
Вона подоїла, жіночка пішла молоко відносить, вона взяла зубами, витягнула ту викрутку і пішла. Це інтелект собаки, так.
Нічого. Зараз обидва фермери облаштовують приміщення для зимівлі кіз, а ще будують плани на майбутнє.
Отут буде чотири постаменти на чотири кози, стоїть доїльний апарат. Там буде відгороджено з холодильником для медикаментів.
Уже незабаром чоловіки планують розпочати виробництво крафтових сирів та ковбас, а ще запрошувати до себе на гостину туристів. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Волинь, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.